Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні відео вступ до спільного проєкту «Зігрій мою душу». Я вже вам декілька разів казала про цей проєкт, але сьогодні саме вступ. І я маю вам показати, з чим же я піду в цей проєкт. Проєкт організувала Наталка з каналу «В'язалки від Наталки». Дуже щира, дуже класна дівчинка. В неї серйозний канал, веде вона його давно, і от вона вирішила зробити нам ще один спільний проєкт, бо один проєкт в неї називається «Краса із залишків», в якому я приймаю участь, але я там двічниця в тому проєкті, але ще буде. От, то зараз я вступаю в спільний проєкт «Зігрій мою душу». Про що цей проєкт? Цей проєкт про будь-що без рукавів. Жилети, топи, маніжки, що ще? Що ще буває без рукавів? Будь-що. Кардигани без рукавів, якісь шазублі, що вгодно. Щоб зробити ось таку річ. І у нас вже там є невеличка компанія. Якщо вам цікаво, то можете долучитися, заходьте за посиланням в інфобоксі. А я вирішила піти в цей проєкт з подарунком від Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Давно я планувала цей вибрів з ось цієї пряжі. От. Нака Періколор. Ось такі кольори тут. Лариса мені цю пряжу подарила досить давно, і вона у мене, і я довго надихалась нею, вона так лежала на дивані, на бильці, і я її нікуди не ховала, бо вона мені дуже-дуже подобається. І ще тоді я подумала, що це з нього буде пончо. Тут 200 грамів, але я не впевнена, чи вистачить мені цієї пряжі на пончо. І тоді я вирішила додати до неї ось такі паєтки. Паєтки, які мені дала на тестування магазин пряжі Анджей Ярн. Але ви бачите, якого вони яскравого кольору? Прямо, як я люблю, вирви глаз. А ось ця пряжа, вона інша. Колір неї, бачите? І воно не жениться. Ось я його зміксувала. І вийшло, нічого не вийшло. Що попало, некрасиво. Оця красивенна пряжа тьмяніє на фоні оцієї яскравої і виходить, м'яко кажучи, чорті що.
Але річ мені хочеться. І я почала думати, боліти, фантазувати. Так, це я тут при вас, тут її вже змотую, вже мені треба працювати, щось робити, бо сидіти без діла я не можу, у мене стільки планів. І хочеться зробити щось таке неймовірно красиве. Пам'ятаєте, я вже в'язала пончо дитяче з залишків пряжі, воно мені дуже-дуже сподобалося. І от з тих пір я просто марю зв'язати собі пончо. Не знаю я, що мені робити, чи вистачить мені 200 грамів. От, будь ласочка, ті, хто в'яже шалі, ви маєте знати, на одну шалю хватає одного 100-грамового чи треба два. Тут розхід пряжі на 100 грамів 310 метрів. Мені здається, цього буде мало. 200 грамів на пончо – це хіба що коротенький і дитячий. Я так думаю. Але воно мені так подобається, вона така класнюча. І ось до вчорашнього дня я була впевнена, що саме з цієї пряжі я буду в'язати пончо, я буду якось його обігрувати, можливо, якоїсь пряжі додам. У мене там є ось такого кольору близького є ще алізе, і там вона по довжині, вона, мабуть, тоньша. І, коротше, це ж, знаєте, ото в голові ото копишаться, кишить, ото якісь думки, і от хочу я з цієї пряжі пончо. Але вчора, як ви знаєте, в мене була розпаковочка, і мені подарували цілу пасму пряжі, якої я вчора не знала, що то, але вже сьогодні мені вже написали, я знаю, що то за пряжа. А пряжа та кауні, дівчата, кауні, з якої я ніколи жодного разу не в'язала, і я дуже боюся цих пряж, які деформуються, які треба брати руками, розкладати, там до них так цьомки-бомки з тою пряжею, а я так не вмію. Мені треба раз, раз, і все, і готово, і в дамках. Але ж кауні, і я вже її змотала в моток. Тут 250 грамів. Але ми знаємо, що її треба в'язати товщою спицею, ніж здається, бо вона гарно розкривається. Тут, скоріше за все, це 400 метрів на 100 грамів. На мотишку, на оцій ось етикетці не було, немає там написано, скільки метраж, але мені написали, що вона в неї буває або 400, або 800. Ну, тут явно не 800, бо вона як шкарпеткова на вигляд. І вже я сьогодні зв'язала собі ось такий, зараз замоталася в ці паєтки. Боже, вони ще тут і заплуталися. Це ж паєтки. Мама рідна. Ну, все. Чорт летить, нога висить. Так, ладно. Ось. У мене тут уже спиці всіх розмірів. Я вже пробувала тут і на 3,5. Це у мене Mindful. Це у мене 4 Spago Yarn. І я буду в'язати на Spago Yarn. І ось таким дирчатим-дирчатим візеруночком. Зараз вам тут мало видно. Отак от, отак от. Бачите, воно тут листочки отакі. Такі дуже великі дірки. Але мені треба, щоб воно було легке, щоб було з листочками. Я хочу з листочками. І щоб це одягалось на гольф. 250 грамів. Дівчата, хто в'яже шалі, напишіть мені, будь ласочка, скільки йде пряжі на шаль. Але шаль зазвичай в'яжеться довша. Вона дуже довга, а мені треба довжина крила, щоб була не довша за руку. Щоб оцей кутик був на руку. Пончо у мене виглядатиме як дві шалі, зшитих разом. Це буде такий собі реглан по діагоналі, але виходитиме майже квадрат, бо воно буде трішки отак, ну, не розкриватися як шаль, а трішки отак внизити. І мені цікаво, що ж в мене вийде. І маю надію, що вийде щось гарне. <laughs> Вже я загорілася, вже чекаю, не дочекаюсь зміну кольора. Бачите, бо воно тут іде темніше, а сюди вже пішло світліше. Але це ж зразочок. То в'язатиму вже річ я далі, мабуть, таким візерунком. Але, можливо, саме регланна лінія буде інша, бо тут вона ось яка. Ось оце ось регланна лінія. Де вона? Тут я вже експериментую вже на ній, але ось я починала її такою, мені вона така не подобається, то щось буду робити далі. Це я для себе отакий ось напланувала отакий руліком воротничок. Нічого не хочу, просто щоб отак от воно скрутилося все. От уявіть, що я буду в гольфі, і воно десь отак буде, або отак, не знаю, десь отак.
Тут у мене 40 петель набрано, так? А мені, ну, 80 це буде надто туго. Ну, десь 100, можливо, 120, щоб був такий вільненький такий воротничок. Ось так, 120 петель наберу. Так, буде на 120 петель. І потім на 4 частини я його поділю і буду в'язати регланними лініями. Ось так, по діагоналі. Тут реглан, спинка реглан, тут і тут. Тут додаватиму в кожному ряду, до плечей додаватиму в кожному ряду, а від плечей і нижче буду по рукавам додавати через два ряди. Кожен третій або кожен четвертий, не знаю, як подивлюсь. Тут в кожному другому ряду, а тут в кожному третьому або в кожному четвертому. Так. От. То отака у мене буде затія. Це в мене в планах стояло зв'язати пончо. Мені цікаво, за скільки я вив'яжу 250 грамів, тому до самого проєкта «Зігрій мою душу» додається ще, я буду в'язати пончо з таймером. Мені цікаво, що я встигну зв'язати по таймеру. За 24 години, що я зв'яжу. І за скільки годин я зв'яжу сам пончо. 240 метрів. 240 метрів, пряжа 400 метрів на 100 грам, спиці четвірка, ажуром. Ажур легкий, нескладний. То мені цікаво, як швидко у мене це вийде і що я встигну зв'язати, за який час. І, ну, коротше, ви зрозуміли. Я загорілась, в мене прямо таке натхнення-натхнення. Я дуже хочу з цієї пряжі зв'язати собі пончо. Я хочу сюди ще додати люрекс, але, знаєте, до цієї пряжі є якесь таке ставлення особливе. Я боюсь її спортити. Дуже боюсь спортити. Хочеться мені додати той люрекс, мені просто хочеться, щоб щось було поблискувало. І в мене є білий люрекс і є золотавий. Золотавий тонесенький, тонесенький, тільки оця ниточка люрексу, а білий на білій ниточці. Серебристий на білій ниточці. Але, скоріше за все, сюди жовтий, золотавий підійде. І він буде гарно тут виблискувати, і така ажурна річ. І я просто уявляю себе в гольфі з таким... Ой, яка краса вийде, яка краса! Дівчата. Ну, коротше, ви зрозуміли. То я вас запрошую. Початок нашого спільного проєкту буде завтра. Завтра ж 19. Щось я погано пам'ятаю. Коротше, з 19 серпня і от доколи я не пам'ятаю.
То я вас запрошую в наш проєкт «Зігрій мою душу» зв'язати що завгодно без рукавів. Мені здається, це, ну, по-перше, назва така, що прямо хочеться, хочеться там прийняти участь. А по-друге, ну чому ні? Чому ні? У нас дуже тепла, класна компанія, там дуже класні дівчата. Долучайтеся, долучайтеся. Якщо у вас є канал, долучайтеся, якщо у вас нема канала. Будемо в'язати, будете присилати нам натхненні свої фото ваших робіт, і ми будемо всі разом обсуждати, що у кого вийшло, і це так круто. Оці компанії, оці спільні проекти, вони завжди надихають, завжди хочеться зробити щось краще. Просто таке, знаєте, змагання, але воно якесь по-доброму, ніхто ні з ким не змагається. Нібито і хочеться щось таке зробити, прямо ось я таке можу. А з другої сторони, боже, яке гарне дівчата роблять, я таке не можу. Коротше, отакий в мене сьогодні настрій. І настрій мене цим зарядила Іринка з каналу Ірина з Хобі Рум, бо ми сьогодні з нею тренувалися в спілкуванні з YouTube, на Ютубі, бо цієї неділі вона прийде до мене в стрім. Дівчата, у мене буде на каналі Іринка з каналу Ірина з Хобі Рум. Так, хто просив, хто чекав, дочекалися. І вона неймовірно крута. Приходьте, будемо спілкуватися разом у неділю о 20-й. А зараз переходьте за посиланням у інфобоксі і переходьте до нашого чату в телеграм-каналі, де зібралися дівчата, які будуть гріти душу. Дякую, що прийшли. Дякую, що послухали мої теревені. Заразилися від мене оцим таким грайливим, веселим настроєм. Я сьогодні така бідова, аж подобаюсь саме собі. То приходьте, будемо заряджати одна одну гарним настроєм і будемо в'язати для душі. Па-па!